Шановні колеги, доброго дня! Це відео ми присвятили питанню сплати чергових страхових внесків. Насамперед нагадую, що саме вчасна сплата страхових внесків є одним з основних обов'язків страхувальника. Ми розуміємо, що не завжди клієнти самостійно відслідковують і пам'ятають ситуацію, особливо якщо в їх сім'ї не один поліс. Вважаємо, що перш за все в цьому клієнтам повинні допомагати їх фінансові консультанти. Але і зі своєї сторони ми також намагаємося робити все, щоб вчасно інформувати клієнтів і консультантів про необхідність сплати страхових премій. Саме тому існує цілий алгоритм дій в цьому напрямі. І саме в цьому відео ми розберемо цей процес детально. Окремо розглянемо процедуру інформування клієнтів. Отже, перший наш контакт з клієнтом щодо наближення дати сплати чергового страхового внеску відбувається за місяць до річниці договору страхування. Оскільки саме за тридцять днів до цієї дати компанія надсилає клієнту електронного листа з квитанцією. Далі за чотирнадцять днів до належної дати сплати клієнт отримує повідомлення із зазначенням належної дати сплати та розміру премії. Таке ж повідомлення ми надішлемо і за один день до належної дати сплати. В разі відсутності оплати через двадцять п'ять днів після річниці договору клієнт отримує повідомлення, в якому буде вказана дата закінчення пільгового періоду. Якщо ж клієнт і після цього не здійснить оплату, то на сімдесятий день після належної дати сплати отримує і повідомлення, і електронний лист з попередженням, що договір страхування буде конвертовано або достроково припинений з виплатою викупної суми, в залежності від умов договору. В разі ненадходження на рахунок компанії коштів страхової премії до закінчення пільгового періоду. В разі сплати чергової страхової премії клієнт отримує підтвердження на наступний день після зарахування коштів на рахунок компанії. Якщо клієнт пропустив наші повідомлення та електронні листи і хоче самостійно отримати інформацію щодо сплати чергового внеску, це без проблем можна зробити за допомогою автоматичного телефонного голосового меню. Для цього потрібно зателефонувати до ПРАТ MetLife за номером нуль сорок чотири чотириста дев'яносто чотири тринадцять сорок три або нуль вісімсот триста п'ять триста один, натиснути цифру один в меню для клієнтів, а далі натиснути цифру, яка відповідає необхідній опції, серед яких отримання повідомлень з реквізитами для оплати полісу через банки-партнери, замовлення повторної відправки квитанції на електронну пошту, отримання коду платежу, отримання інформації щодо розміру чергового платежу, розрахунок суми платежу з іншою періодичністю оплати та підтвердження зміни періодичності, отримання інформації щодо дати чергового платежу, отримання інформації щодо дати завершення пільгового періоду.
Майте на увазі, що інформацію можна отримати за номером полісу або заяви про страхування, тому клієнту варто завчасно підготувати дану інформацію. Якщо клієнт телефонує з номеру телефону, який зареєстрований в його полісі, авторизація відбувається автоматично після введення номеру полісу чи заяви. Якщо ж дзвінок здійснюватиметься з іншого номеру телефону, то опції замовлення квитанції, отримання інформації про розмір внеску та зміни періодичності будуть недоступними. Далі розглянемо, як здійснюється інформування консультантів. По-перше, за тридцять днів до належної дати сплати консультант отримує повідомлення щодо необхідності сплати чергової страхової премії за полісом свого клієнта з зазначенням номеру поліса, прізвища страхувальника та розміром внеску. В разі, якщо оплата не буде здійснена, то консультанту буде надіслане ще одне повідомлення через двадцять п'ять днів з дати належної сплати із зазначенням дати закінчення пільгового періоду. Якщо ж клієнт і після цього не здійснить оплату, то на сімдесятий день після належної дати сплати ви також отримаєте повідомлення з попередженням, що договір страхування буде конвертований або достроково припинений з виплатою викупної суми, в залежності від умов договору, в разі ненадходження на рахунок компанії коштів страхової премії до закінчення пільгового періоду. Увага! Для можливості отримання повідомлень з нагадуванням про необхідність сплати страхових премій за полісами ваших клієнтів, не забувайте вказувати коректний номер свого телефону під час заповнення заяви про страхування. Інформацію щодо чергових платежів своїх клієнтів ви можете також отримати самостійно в тарифному калькуляторі. Для цього потрібно на сайті MetLife зайти в тарифний калькулятор, обрати опцію «Пошук», вказати номер полісу або заяви та натиснути кнопку «Замовити квитанцію». Далі вкажіть свій номер телефону та імейл для надсилання квитанції. Давайте розглянемо детально, що отримує клієнт в електронному листі за тридцять днів до належної дати сплати. Отже, такий електронний лист містить два прикріплених файли. В першому міститься квитанція. Зверніть увагу на те, що в окремій таблиці квитанції будуть зазначені декілька варіантів розміру страхового внеску. Неіндексована страхова премія, індексована страхова премія та індексована страхова премія із врахуванням спеціальної пропозиції. Клієнт сам обирає варіант, який рахує за необхідне, але в бланку квитанції за замовченням вказана страхова премія із врахуванням спеціальної пропозиції. В тому ж файлі, але на останній сторінці квитанції клієнт знайде маркетинговий буклет з описом основних програм, що пропонуються в рамках спеціальної пропозиції. Другий прикріплений файл – це додаток до полісу із врахуванням програми, що пропонується в рамках спеціальної пропозиції, який набере чинності в разі сплати додаткової страхової премії за нею.
Ну і власне, як сплатити страховий внесок за полісом MetLife? Зробити це не складно, і для цього передбачено декілька способів. Перший – сплата премій у відділенні банку. Зверніть увагу, що у банках-партнерах діють спеціальні тарифи. Другий варіант – сплата через онлайн-сервіси банків. І це найбільш поширений спосіб серед наших клієнтів. Ну і нарешті існує можливість сплати внеску за допомогою платіжних систем Портмоне та iPay. Кошти надходять на рахунок компанії протягом трьох робочих днів. Реквізити для сплати чергових страхових внесків вказані у квитанції, а також ви їх завжди знайдете на сайті MetLife у розділі «Сплатити поліс». Бажаю, щоб ваші клієнти вчасно сплачували страхові внески, а вам, як результат, високого рівня повторних оплат. Бо саме це є доказом вашого якісного обслуговування клієнтів. А на сьогодні це все. До зустрічі в наступних відео.